Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном для роботи з поштами. Даний шаблон прийме пошту, після чого ви там її обробляєте регуляркою, ну і вводите на сайті, там реєструючи чи підтверджуючи просто якісь дані. Значить, він працює по такому принципу, що у нас є один основний, одна основна скринька, і на ту скриньку ми робимо переадресацію з інших наших імейлів, після чого, власне, працюємо тільки з одною скринькою. Ця скринька має бути firstmail, ось така є, є такий сервіс. Якщо ви купували якісь аккаунти в інтернеті, я думаю, неодноразово у вас попадався, попадалась пошта firstmail, підійде будь-який, абсолютно будь-який ящик. Просто берете його і, в принципі, він буде працювати. Після чого вам треба буде ще зареєструватися, залогінитися в їхньому кабінеті api I. Це можна зробити з будь-якою поштою, але не firstmail. Тут така заковирка чогось, що в їхньому кабінеті api I не можна зареєструватися з їхньою поштою. Берете любу там Gmail чи що, авторизуєтесь, от попадаєте в такий кабінет, йдете сюди в api I, створюєте ключ. Якщо безкоштовний, то ви будете мати можливість на один запит в секунду. Якщо вам треба буде більше, тому що працюємо з одною поштою, наприклад, якщо ви багато потоків реєструєтесь, то, можливо, одного запиту в секунду буде недостатньо. Можете придбати тариф, де буде п'ять запитів в секунду, ну або більше. Тобто це вже буде платно. Але, в принципі, безкоштовно достатньо для того, щоб протестувати, подивитися, як це працює. Так, ви отримали ящик, неважливо, да, цей, скриньку firstmail, ви отримали ключ. І далі ви просто йдете в сам шаблон, отут є init, і прописуєте сюди ваш api key, прописуєте сюди пошту firstmail і прописуєте пароль від пошти. Все. Це все, що треба зробити, зберігаєте. І от вже цю заготовку можете використовувати у своїх шаблонах. Причому вам не треба зберігати там імейли від усіх ваших, дані від усіх ваших імейлів. Вам треба тільки одноразово зробити переадресацію на основну скриньку, і далі ви працюєте з нею. Якщо ви, допустимо, змінили якісь свої імейли, ви всього-навсього просто робите знову ж таки переадресацію на свою скриньку і далі працюєте знову з цим самим шаблоном. Це досить зручно. Значить, як він працює, він просто відправляє запит по api на наш основний, основну нашу скриньку, шукає наш лист, після чого, якщо він там, він йде в глибину до шести, по-моєму, листів чи до семи. Якщо він не знаходить, він робить паузу і три рази пробує знайти, тому що часом лист не зразу приходить. Ну, в принципі, у нас отут є пауза перед цим всім, сім секунд, можна її збільшити.
І робить таких три круга. Якщо він знаходить цей лист, то він переходить сюди, лист знайдено. Далі він вам це присвоює тіло листа в перемінну mail text. І далі ви вже регуляркою, залежить від того, який ви сервіс юзаєте, просто отримуєте код там чи будь-який інший текст, який вам потрібний. І все, і далі рухаєтеся вже по зеленій. От якщо в нас за три кола не знайшло, то ми, в нас повідомлення про те, що ми не знайшли лист. Ось такий от, така от заготовка, досить зручно з нею працювати. Да, є момент створення переадресації, от, але з другого боку ви працюєте завжди з одним, з одною скринькою, працюєте завжди з одним от, таким, одною такою заготовкою, вам треба щось придумувати. Це досить зручно інтегрувати в свої шаблони, просто берете і на основі даного шаблону пишете свій, або це копіюєте. От. Тому я надіюсь, що вам буде корисним дане рішення.